Галина Манів. Киці мандрівниці. Муля й Манюня в Гренландії. Жили собі дві киці – Муля й Манюня. Манюня була сіренька з чорними смужечками, а ротик мала білий, наче припудрений. Муля ж була чорна-чорнісінька, без жодної цяточки. Ну, хіба що очі мала зелені та кінчик хвостика білий, ніби умочений у сметанку. Киці дружили і часто ходили одна до одної в гості. От якось каже Муля Манюні: «Манюню, ми з тобою маємо побувати в Гренландії». У перекладі з данської мови Гренландія означає «зелена земля». Уявляєш, як там прекрасно? Навіть прекрасніше, ніж у нашому садочку, весело застрибала Манюня. Мабуть, до того ж це острів, і там навкруги море, зауважила Муля і, примружившись, замуркотіла. Мрррр, просто мур-мрія. Киці вмить зібралися, взяли припасений Мулею грошик, пляжні парасолі, темні окуляри і вирушили в аеропорт, щоб сісти на літак до Гренландії. Хоч скільки киці дивилися в ілюмінатор літака, та бачили внизу лише білі хмари. А коли ступили на землю, то зрозуміли, що то були не хмари, а лід. Весь острів був скутий кригою, а по морю плавали величезні крижані гори – айсберги. Ви все переплутали і привезли нас не на той острів, кинулися Муля й Манюня до пілотів. Хіба ж це Гренландія? Це якась Білоландія чи Льодоландія? Нічого ми не переплутали, насупилися пілоти. У нас усе точно, ми літаємо за картами і супутниками. Негайно везіть нас назад, сердито тупнула лапкою Муля. Ми тут замерзнемо. Не замерзнете, утішав Манюню перший пілот. Гренландці дуже привітні, тож улаштують вам теплу зустріч. І до того ж, докинув другий пілот, у вас немає квитків на цей рейс, тож ми не можемо пустити вас на борт. Пілоти сіли в літак і полетіли своїм маршрутом. А Муля й Манюня залишилися на березі тремтіти під своїми пляжними парасолями.
Киці невесело дивилися на холодне море, аж тут побачили великого лискучого тюленя. Він ніжився неподалік на прибережному камінні. Добрий день, чемно привіталися з ним киці. Скажіть, а скоро закінчиться в Гренландії зима? Зима? Здивувався тюлень. Зараз літо, спека неможлива. І він, пирхаючи та відсапуючись, подався до моря й пірнув у крижану воду. Ані трохи непривітна ця Гренландія, сказала Манюня. І мешканці її зовсім не гостинні. Сказала вона це тихо, але її слова луною відбилися від льодяних гір і покотилися островом. Враз на берег повибігали тутешні мешканці – олені й тюлені, вівце-бики й полярні вовки, песці, лемінги, білі ведмеді з малими ведмежатами, і навіть кити підпливли ближче. Ми гостинні, ще й які гостинні! Навперебій замукали вівцебики. Ласкаво просимо, хором дзявкнули полярні вовки. А білий ведмідь статечно мовив. Вибачте, що одразу вас не помітили. Зараз ми вам усе покажемо, і ви переконаєтеся, що наш острів привітний і прекрасний. І до того ж у нас тут безліч розваг, встряли в розмову ведмежата. Полярні олені подарували кицям вишиті яскравим бісером шубки. Муля й Манюня вмить зігрілися, і гостинні вівцебики повели подружок на екскурсію. Мандрівниці тільки встигали крутити головами на всі біч і захоплено вигукувати. Мурші, поглянь, мулечко, гори смугасті, як я. Чорні, білі, червоні смуги з каміння, як гарно! А льодовики, як мої очі, виграють на сонці синім, голубим, фіолетовим і зеленим, підхопила Муля. А що то за веселі будиночки, ніби іграшкові? Це людські оселі, пояснив їхній екскурсовод вівцебик і додав. Інуїтів. Нявмовірна краса! Геть розчулилася Манюня, коли побачила яскраві голівки квіток між сніговими кучугурами. Тобто неймовірна. Потім кити повезли Мулю й Манюню знайомитися з полярними птахами.
Пернаті обсіли всі скелі. Вони так галасували, що киці аж злякалися. Як гадаєш, Мулечко, вітають вони нас чи сварять? Спробувала перекричати пташиний галас смугаста киця. Усе може бути, коли приходиш в гості без запрошення, прокричала у відповідь Муля. Ліпше повернімося на берег. До того ж нас там ведмежата з розвагами чекають. Як весело розважалися киці! Спочатку Муля й Манюня з'їжджали з ведмежатами з льодяних гірок, потім бігали з оленями на лижах засніженими долинами, потім стрибали з тюленями з крижини на крижину. Вівцебики навіть пропонували гостям проїхатися на собачому запрягу, але чемні киці відмовилися. Ми не проти собак, сказала Муля. У нас навіть є подружка, собачка-абрикоска, але їздити на собаках кицям ніяк не можна. Це ж маламути, вони добрі, не бійтеся, спробував підбадьорити киць вівцебик. Якось іншим разом, пообіцяла Манюня. Киці так розвеселилися, що забули навіть про їжу. Згадали, що голодні, коли песець запросив їх у місцевий ресторан. Там пригощали виключно сирою рибою. Ми тут усі їмо тільки натуральний продукт, тому нас називають іще ескімосами, що означає ті, хто їсть сире, пояснив кицям песець. А хіба ескімосів не тому називають ескімосами, що вони їдять ескімо? Здивувалася Манюня. А що таке ескімо? Здивувався песець. Це таке смачне морозиво, пояснила киця. Ось найсмачніше морозиво, сказав песець і поклав собі до рота велику креветку. Няу, погодилася Муля. Ням, підтримала її Манюня. Вони залюбки поласували свіжою рибкою. Потім киці-мандрівниці попрощалися зі своїми новими друзями і подалися на літак. Знаєш, Мулечко, сказала Манюня, дивлячись з ілюмінатора на білі сніги Гренландії. А цей острів і справді прекрасний, ти не помилилася. Я ніколи не помиляюся. Мрррр. Промуркотіла Муля і вдоволено погладила свій ситий животик.